Це відео ми знімали з Олегом Єршовим, головним редактором сайту "Ukrainskij vybor". Олег вигадав прийом, який ми випробували в процесі роботи над спільними проектами: розглядати наше сьогодення з майбутнього, дивитися на сьогодні з того там, де будемо колись, очима тих, ким станемо, ким захочемо стати. Він знав, що необхідні сьогодні відповіді може підказати тільки такий погляд: хто ми, чи є ми і ким є ми. Саме під таким кутом ми вирішили поглянути на сільські школи. Сьогодні, коли гостро стоїть проблема реорганізації, оптимізації та пониження ступенів малоформатних шкіл, сенс та значущість їхнього існування навіть для найближчого нашого майбутнього, гадаю, варто визначати, дивлячись звідти, з цього майбутнього. Що ми й спробували зробити під час спілкування з жителями сіл Конельська Попівка, Сабадаш, Зелений Ріг та Литвинівка Жашківського району Черкаської області.
Закрити школу в селі – це взагалі знищити село. Село вимре. В селі залишаться люди-пенсіонери, які будуть доживати свій вік, існувати. Тому що на теперішній час, з теперішньою економікою, з теперішніми достатками жити неможливо. Можливо тільки існувати.
Ми знаємо, що якщо закриють у селі школу, в якій 33 учні, то значить села більше немає. Хай не розказують і не тішать нас тою думкою, хай не розказують і не тішать тою думкою, що село буде гарно процвітати.
Да. Да.
Якщо в школі немає, в селі немає школи, села немає, тому що це буде пустка двохповерхова стояти, і ні одна жива душа туди, чого тільки туди будуть йти? Для того, щоб там випити, а половина батьків заберуть дітей і взагалі вийдуть з села.
Спілкуючись з людьми, ми поцікавилися, що сьогодні пропонує влада громаді для вирішення проблеми закриття сільських шкіл.
Депутати поставили на голосування закриття школи. Один тільки депутат проголосував за закриття. Всі були проти закриття. То для чого сьогодні знов нас збирати? Для чого знов нас переносити це засідання? Ця клоунада нам просто надоїла. Ще школи не закрили, депутати не проголосували. Наш директор уже, йому місце надали в другому селі. Уже розпустили вчителів в отпуск і вже теж їм надали, вже розподілили їх.
Ну вони не розпустилися ще.
Кочегарів скоротили. Це говориться за те, що сьогодні ми тут для простої формальності були, і то її не змогли провести.
Ті, що п'ють, лишаться, і села не хай не розказують.
Так от є немов би вихід, громада шукає спонсорів.
Таке ж 33. Дивіться,
Надзвичайно неприємний саме цей момент шукати спонсорів.
лишили школу Софійці 21 дитина.
Я як вчитель, як людина, яка також несе десь відповідальність за хід своєї роботи, це слово чую часто.
Десь там все село 19. Хіба ми десь знайшли кошти? Хіба монастирище таке дуже багате, як Польща? Ну скажіть, будь ласка, бідніше. Якби в нас не було прикладу, ми б не
Шукайте Спонсора, вирішуйте свої проблеми. Але тоді в мене резонне запитання, навіщо ті, хто за це отримують заробітну плату? І от вертаючись до питання, громада знаходить спонсорів. Знаходяться люди, які готові утримувати школу, але знову ж таки питання, на який час? І що буде робити влада в цьому випадку? Чи використає вона оцей резерв часу для вирішення питання кардинально, а не відкладе його на плечі тих людей, які захищають, свій спосіб життя сьогодні?
Тут ми скористалися поглядом з майбутнього, щоб роздивитися, хто ці люди, які складають територіальні громади України, як вони діють і як повинні діяти сьогодні. Якщо влада не пропонує у цьому конкретному випадку жодного рішення, що ж тоді пропонує громада?
Теж збирати громадські слухання і ніякому разі не допустити.
Да.
І сьогодні категорично ми їм сказали, що 1 вересня діти в школу в сусіднє село не підуть. Хай не душать село і все.
Да. І наші вчителі.
Ми будемо, вчителі будуть працювати безплатно, будемо вчити дітей.
Бюджет на школу закладався в грудні місяці минулого року, 2014-го. Значить, на цю школу були розраховані якісь певні кошти. От хай вони і будуть на цю школу, і хай вони прийдуть для цієї школи по тих статтях, по яких вони потрібні. Закупівля підручників, значить закупівля підручників, оплата зарплати вчителями і техперсоналу, оплата, значить, там. За кошторис за харчування, значить кошторис за харчування.
Да. Уже по 20 років, да, ніхто.
Ремонт школи проводять батьки і інвестори.
Система взаємовідносин, яка склалася зараз, коли школа є центром духовності, культури села, закладалася не сьогодні, а раніше. І от коли із цього ланцюжка ми видьоргуємо школу, громада стурбована, тому що вона іншого способу життя не бачить і не мала такого досвіду. Можливо, зарубіжні країни пройшли цей шлях, але десь ми знову ж за лозунгом догонимо і перегонимо, не враховуючи ні долі дітей, ні долі педагогів, зокрема, ні долю громади як такої. На мою думку, тут треба добре думати і, можливо, не рубати з плеча.
Слухаючи, яких зусиль докладають громади сіл Сабадаш, Литвинівка та Зелений Ріг заради збереження власних шкіл, ми ніби на власні очі спостерігали, якою ціною вирішили свою проблему жителі села Конельська Попівка. Деталі справи повідав нам сільський голова Віктор Годований.
Сьогодні на сесії районної ради вона, на превеликий жаль, не відбулася, бо не було кворуму, але у нас є на руках рішення Що районна державна адміністрація відкликала проект рішення районної ради про пониження ступеня Конельсько-Попівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тому вже на сесії районної ради дане питання не буде розглядатися, і новий навчальний рік Конело-Попівська загальноосвітня школа буде в статусі перших-третіх ступенів, так як вона була. Одним словом, було, в чому вся причина полягає, тому що брак коштів у фінансуванні. Ми прекрасно розуміємо політичну ситуацію в державі, але чиновники, які керують районом, повинні розуміти, що першочергове завдання фінансування школи лежить на їхньому бюджеті, адже школа – заклад районної ради, і є ще ж також голова районної державної адміністрації, де фінансування йде з державного бюджету. Нам озвучили цифри, що для фінансування школи перших-третіх ступенів потрібно 1 мільйон 200 тисяч гривень. Ми пропонували, щоб знайти ці кошти, значить, давайте, коль біда для всіх, з кожної школи скоротимо відсоток фінансування, там по 6%, і ми знайдемо цих 3 мільйони. Далі ми пропонували забезпечити, якщо на одного учня виділяється 12 тисяч 900 гривень, а в нас 44 учні, це більш 500 тисяч, допоможіть нам цими коштами, остальні ми будемо шукати, не прислухалися. В кінцевому результаті ми досягли згоди з сільхозвиробниками, інвесторами, з усіма небайдужими людьми, і на даному етапі в нас підписані угоди на суму 940 тисяч 570 гривень, а це не заборонено законом, що ці кошти будуть направлені до державного бюджету районного відділу освіти.
Якщо раніше рішення закривати чи не закривати школу приймалося за згодою громад, то за чинним законодавством воно ухвалюється районною радою. За словами сільського очільника, громада, зокрема сільська рада, завжди бере посильну участь у вирішенні нагальних проблем Конельської Попівки. Не стоять осторонь і інвестори. Саме завдяки їм і вдалося зберегти сільську школу.
Ну, щоб не інвестори, у нас би теж школа і розвалилася б, і розпалася. Все інвестори вкладають. Батьки ремонти роблять, інвестори вкладають в ремонти, все інвестор. І ось благодаря цьому інвестору Володимиру Івановичу на сьогоднішній день ми зберегли школу.
У нас тут іменно три інвестори, і якась конкуренція є, і вони більше дають населенню і стараються навіть ось от відкривати якісь робочі місця більше, що не спостерігається в іншому селі.
Оцінюючи дії цих людей, небайдужих членів громад вищезгаданих сіл, можна сказати, що те, ким вони є сьогодні, вже тепер закладає їхнє майбутнє та майбутнє їхніх дітей.
Я, Луценко Андрій Русланович, не хотів би, щоб закривали школу, тому що це все, що в нашому селі є. Діти б не могли б учитися, вони вже звикли до наших вчителів і вони не знають, як бути, в іншій школі.
У нас переважно 90-95% дітей вони навчаються у вищих навчальних закладах і багато дуже в Києві. І вони, Та там і залишаються, деякі роботу шукають.
Яке ж місце у цьому майбутньому належить територіальним громадам, а яке владі, і за ким все-таки має залишатися ухвалення ключових рішень, судіть самі з почутого та побаченого.